Вже дуже мало хто сперечається з тим, що залежність – це хвороба, але ця хвороба дуже незвичайна і в ній багато різних парадоксів. Один з яких це те, що діагноз собі може визначити сам хворий. Хто б зі сторони не казав, не показував залежному симптоматику, доки в нього заперечення і доки він сам не усвідомив те, що він хворий, ніякого лікування не може бути відбуватися. Також другий парадокс в тому, що чим довше залежний знаходиться в процесі одужання, тим більше він хворий. Зараз поясню. Спочатку, коли приїздить на реабілітацію, наприклад, алкоголік, у нього там делірій, в нього повністю там зруйноване його здоров'я, і він говорить про те, що він всього-навсього останній тиждень трішки перебрав, а так в нього немає ніяких проблем. І чим довше людина знаходиться в одужанні, тим більше у їй приходить усвідомлення того, що залежність формувалася довгими-довгими роками. І під кінець одужання людина повністю розуміє, коли почалося її формування, її залежності, її думок, коли він вперше почав ставити на перший план саме вживання, нехтуючи різними іншими цінностями людськими заради вживання. І це говорить про те, що для того, щоб якісно одужувати, потрібно дуже добре розбиратися в симптоматиці хвороби та в процесах, які відбуваються в процесі одужання.